Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. І сьогодні п'яте жовтня. Усіх радий бачити на своєму каналі. Всім приємного вам перегляду. Сьогодні, як ви можете бачити, він тут нічого не зробив. Не позамітав сьогодні. Сьогодні, сьогодні в день були інші справи. І плюс тут дощ, тому не позамітав. Не думав, що буде цілий день. Тому прийдеться це робити в понеділок. Або прибрати в курей, або тут. Ось так, друзі. Теж не очікував, що я думав, що в мене вийде. Але ні. Сьогодні ні, ну значить уже й ні. Цілий день. Цілий день. Оце зараз шістнадцята тридцять п'ять. На... Коли знімаю відео. Ось, то що можу сказати? Ось, кабачки кролям давав. Ось, сьогодні. Не до кінця. Чого ви не з'їли? Чого ви не з'їли до кінця кабачки? Їжте давайте. Ну, ще вечір є попереду, ще з'їдять. Оці два дні сьогодні теплі. Сьогодні вони такі і вчора дощові, але теплі. Теплі, коли, наві-, чим тоді, коли не було дощів. Ось. А сьогодні вранці був дуже гарний туман. Ось, друзі, а ти що? А ти вже поз'їдав чи що? А, ось, не, не, не поз'їдав, як ви можете бачити. Не поз'їдали. Ну все, це вже осінь, погода змінюється, дощі. Дощі йдуть. Тому це осінь як осінь. Осінь в основному дощова. Буває золота осінь, коли дуже тепло, без і, і сонячно, і тепло, без дощів дні. А зараз така осінь. Не знаю, і не тепла, ой, і тепла така, тепленький, теплий сьогодні день, а і не сонячний такий. Тому що дощик був теплий доволі.
Горіхи падають. Що можу сказати? Я не знаю. Мені навіть здається, що вони майже всі опали. Що десь десять горіхів десь приблизно залишилось. Бо дуже їх багато падає, коли вітер. І мороз якось швидко перецвітає. Все в цьому році якось швидко. Абсолютно, я спостерігаю, дуже швидко проходить. Ось, все швидко в цьому році пройшло. І перецвіло, і зацвіло. І взагалі тут викорчували один, бачите, е, цей йошти один кущ, так як він не родив. Бачите? В цьому році. Ну, не бачу ще грибів. Я тут на нашій ділянці в основному опеньки ростуть, а що я на максимум в цьому році бачив, це поганки. Тільки поганки і все. Мають ще опеньки бути, ну, до кінця жовтня є ще час, якщо такі дощі будуть, як сьогодні, то, можливо, і ще встигнуть вирости. А так, тільки вони почались, тому ще невідомо. Ось, друзі. Такі в мене такі сьогодні. Ось, друзі. А яка, а як у вас справи? Як у вас погода? Що? Як вас? Пишіть в коментарях. Буде цікаво вам почитати зараз. Тому, друзі, усім дякую за перегляд. Усім па-па-па-па. Чекайте ще одного відео. Усім миру та добра.